Сьогодні для нас надзвичайно важливий день. Організації ЛАД виповнилось три роки.
Віталію, звідки з'явилась ідея ладу?
Проект ЛАД з'явився ще в дві тисячі п'ятнадцятому році і зареєстрували ми його в двадцять другому році, коли почалася повномасштабна війна. В цей період в країні надзвичайно велика активність громадян, активність громадянського суспільства, і нам вдалося залучити у різний період понад шістдесят-вісімдесят волонтерів для своєї діяльності.
Що для вас ЛАД?
ЛАД – це наша душа, це наш проект, це наша ідея, яку ми кожного дня реалізовуємо у вільний від роботи час, у вільний від навчання час, у різний період, коли ми можемо проявити себе і зробити щось корисне, щось для перемоги, щось для того, щоб Україна зберегла свою незалежність і не втратила території.
Дівчата, що для вас ЛАД і чому ви тут? Марина.
Для мене ЛАД – це не просто організація, це спільнота про гармонію, про працю та про єдність людей.
Христина.
Для мене це знайомство з однодумцями і відчувати себе частиною великої команди, яка робить добрі справи.
Волонтерський штаб ЛАД для мене ці три роки – це можливість допомагати, підтримувати та відчувати справжню команду однодумців.
Світлана, що для вас ЛАД і чому ви тут?
Для мене це люди, котрі допомагають всім потребуючим, кому потрібна допомога в цей нелегкий час.
Олександре, що для тебе ЛАД і чому ти тут?
ЛАД – це коли допомога стає звичкою, а добро – стилем життя. ЛАД – це організація однодумців, які об'єдналися для того, щоб допомагати військовим і переселенцям в тяжкі часи війни.
Діано, що для тебе ЛАД і чому ти тут?
Напевно, ЛАД – це вже частинка мене, це велика історія, і я тут, тому що це одна велика волонтерська родина.
Лея, що для тебе ЛАД і чому ти тут?
ЛАД – це спільнота людей, які допомагають іншим. Це велика сім'я, яка не стоїть осторонь, коли є потреба. І мені подобається бути частиною цієї сім'ї, частиною цієї спільноти, і подобається бути рушієм цих змін.
Дана, що для тебе ЛАД і чому ти тут?
ЛАД для мене це поклик серця, це неможливість стояти осторонь, коли людям потрібна допомога. Це посмішка, посмішка людей, слово дякую, котре визиває неперевершені емоції.
Альона, що для тебе волонтерський штаб ЛАД і чому ти тут?
ЛАД – це не просто волонтерський штаб, це команда, яка стала родиною. Це люди, яким не все одно. Це наш фронт добра. Ми тут боремося не зброєю, а серцем. Ірино, що для вас ЛАД і чому ви тут?
ЛАД – це волонтерська родина, яка підтримує, мотивує та допомагає бути, відчути себе корисною.
Андрію, що для тебе ЛАД і чому ти тут?
ЛАД для меня место, где я отдыхаю и помогаю другим.
Руслане, що для вас ЛАД і чому ви тут?
ЛАД – це Ліберальний альянс демократів. Волонтерський штаб ЛАД, який допомагає внутрішньо переміщеним особам, Збройним силам України. Хочете дізнатися детально, переходьте за посиланням в шапці профілю.
Костянтине, що для вас ЛАД і чому ви тут?
ЛАД – це така організація, це така єдина спільнота, яка завжди готова допомагати нужденним, тимчасово переселеним людям, військовим, це особливої частини своєї діяльності. І це дійсно та організація, яка наразі потрібна в цей нелегкий час в нашій державі. Тому ми разом, тому ми рядом, тому ми творимо ці гарні речі і справи задля нашої спільної перемоги.
Руслана, що для тебе ЛАД і чому ти тут?
Для мене ЛАД – це дуже велика, щира команда добрих людей. І так як добро завжди перемагає зло, тому я тут і теж долучаюсь і творю добро разом з вами.
Романе, що для тебе ЛАД і чому ти тут?
ЛАД для мене – це сім'я, це наша команда, яка три роки вже допомагає З С У, яка підтримує переселенців і людей з Черкас, і не тільки.
Вітаю з третьою річницею. Дякую за допомогу військовим.
Костя, поможи. Ура! Ладу три роки, ура! Андрюха, налітай, їдь до себе. Згориш.
Дивимося на, на всіх сквозь Костіну камеру.
Це вічний бенгальський огонь. Уже, Андрій Чумак.
Уже, уже не вічний.
Андрій Чумак.